Знаєте, от зараз питають, чому Російська Федерація воює з Україною? За що?
За історію.
За історію. За історію.
Так що було в скрині?
В скрині була історія, були гетьманські універсали, були накази, були посвячення, була оця історія лисенківського роду від Вовгури, від легендарного Вовгури.
Яка? Ох.
Вовгура – це вовк, а який потім був, він настільки був кмітливий, що його прозвали Лис.
Тотемна тварина?
Вовк, рисочка, лис.
Угу.
І ось його військовий підрозділ звався Вовгурівці, а його діти стали Лисенки. А потім після цього, коли вони приїхали до цього дядька, він витягнув ту скриню і сказав: хлопці, я бачу, що всі наші лисенки вже, вони помосковшилися, вони десь відійшли від коренів. Я на вас покладаюся. Микола, ось тобі скриня, на, володій.
Вау.
І в тій скрині він дізнався про Івана Лисенка, і про Якова, і про Федіра Лисенка. А там, знаєте, один з них був побратимом Максима Кривоноса і очолював загони під час воєн Богдана Хмельницького. Інший був наказним гетьманом під час Кримської кампанії. А Федір був генеральний суддя війська Запорізького і мав 17 дітей. І коли Лисенко це все збагнув,
Ох.